Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Добрий день вам, люди щирі! Хай живеться вам у мирі. Не минайте нашу хату, бо у нас сьогодні свято.
Сьогодні свято всіх зустріне, сьогодні все козацтво тут. І в цьому залі радість лине. Козацькі ігри всіх нас ждуть.
Козаки, козаки, вам на поміч завжди поспішать. Козаки, козаки, наша гордість і наша душа.
Козаки борці за волю, за народну щасливу долю. Козак чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина. Козак українською любить мову і завжди скреслює своїм словом.
Бились козаки в танок та станцювали гопачок. На всіх червоні чобітки, усе веселі та прудкі.
Нумо, гості солоденькі, затанцюєм веселенько, за ручки візьмемось, по колу пройдемось, ручки ставим на бочок, тупай гучно каблучок, дружно плещем раз, два, веселиться дітвора, ручки ставим на бочок, тупай гучно каблучок, дружно плещем раз, два, веселиться дітвора.
Козак вміє все на світі юшку та куліш зробити. Тому запрошуються діти сьомої та восьмої групи для того, щоб перенести овочі для приготування борщу.
А зараз на змагання запрошуються вихованці групи 3 і 4 для розпалення вогню, щоб наварити найсмачнішого борщу.
Хай вам щастить завжди в усьому, не піддавайте серце взлому. Хай Бог нам всім допомагає і рідний край наш оберігає.
Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків. Чуєм поклик походу, чуєм вітер свободи, чуєм шуми далеких степів. І серця нам завзяттям палають, кожний з нас у рядах вже йде. Україна гукає, чарівний наш край, у нас не зборе ніхто і ніде. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла.
Незламні, рушимі, завжди і нині. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. Наша пісня народу надія, бо ця пісня зродила вже чин, окриляє, зоріє, сповняється мрія, йде ворожій навалі загин. Пісню волі ми пишемо кров'ю, її силу вже чує весь світ. Україну четою вітаєм з любов'ю і сповняєм святий заповіт. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, рушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків. Чуєм поклик походу, чуєм вітер свободи, чуєм шуми далеких степів. І серця нам завзяттям палають, кожний з нас у рядах вже йде. Україна гукає, чарівний наш край, у нас не зборе ніхто і ніде. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, рушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Доброго вечора, ми з України.